Доброго дня, мої любі діти! Запрошую вас на заняття з ліплення. А що ми будемо з вами ліпити? Ви зараз дізнаєтесь, відгадавши загадку. Тож послухайте. Сил багато птах цей має, у повітрі він літає, возить у собі людей, татусів, матусь, дітей. Що це? Відгадали? Так, це літак. Діти, а давайте пригадаємо, до якого виду транспорту належить літак? Так, до повітряного. Давайте ми зараз з вами розглянемо будову літака. Фюзеляж, шасі, крило, двигуни, хвіст, кабіна екіпажу. І тепер ми з вами знаємо, з яких частин складається літак. Але перед тим, як ми з вами почнемо ліпити, давайте виконаємо гімнастику для пальчиків. Мчить літак у день погожий, він на птаха дуже схожий, бо і хвіст, і крила має, тільки зерна не дзьобає. Діти, для роботи нам потрібно дощечка, пластилін ліпака та аркуш блакитного кольору.
Діти, ось такий літак вийшов у мене. А який літак вийшов у вас? Чекаю на ваші роботи.